Друзі, всім привіт! Радий вітати на нашому каналі. І в цьому відео хочу зробити огляд 9-го останнього туру європейського чемпіонату з шахів серед юнаків та дівчат до 18 років та молодше. Отже, що мені дуже подобається, що в цьому турнірі, особливо в старших категоріях до 18 та 16 навіть, була дуже висока якість гри. І те, що теж дуже приємно, що була боротьба до останнього туру і невідомо було, хто яке місце у нас посяде. Давайте подивимось на фінальне положення. Отже, перше та друге місце у нас поділили Вахе Сукісян та Лоренц Борман з Вірменії та Австрії, відповідно, у них по 7 очок, але я так розумію, що у вірменського шахіста коефіцієнт вищий і тому він на першому місці. Ну, а третє місце одноосібно посів Едвін Трост, який йшов на першому колись, але тим не менш все одно наприкінці посів третє місце, теж дуже і дуже непогано. І, до речі, в останньому турі він переміг. А також ще що хочу сказати, що в принципі у нас були в останньому турі цікаві партії, подивимось дві з них, і, як на мене, одна з найбільш головних партій цього турніру – це принципово вірменське протистояння. Якраз за білих грав Вахе Саркісян, і добре для нього, що у нього був саме білий колір, все-таки білими грати приємніше, і проти нього грав його співвітчизник Роберт Філіппосян. Отже, давайте дивитись. Партія насправді була дуже і дуже гарна. І наприкінці, так, там помилились у нас чорні і програли, але все одно білі мали перевагу. Отже, дивимось цю партію. Звичайний ферзовий гамбіт, причому відразу міняються білі на d5 і виникає дуже типова позиція для цього дебюта. Давайте швиденько зробимо початкові ходи. Ну і тут теж кінь Е2 цікавий хід, також кінь F3 не буде помилкою, і так, і так білі грають. А кінь Е2, ідея в тому, що десь в майбутньому кінь може перейти на G3, на F4. Ну і також ми даємо зробити чорним зв'язку на полі G4 слоном. Отже, кінь Е8 теж є такий хід, насправді тут і кінь D7 можна зіграти, якщо подивитись по базі, ця позиція зустрічалась на практиці часто, тура Е8, кінь D7 грали, частіше за все, кінь Е8 теж хід популярний достатньо. Слон G4, от як на мене, те, що по базі G на першому місці, не дуже добре в цій позиції, оскільки білі можуть заграти F3, потім десь піти в довгу рокіровку, і чорні підставляються під темпи. Як на мене, це на чорних не дуже приємно, позиція, в принципі, нормальна, але все одно ризиковано, все це за чорних. Якраз для цього ми грали кінь Е2, щоб на слон G4 грати F3. Отже, кінь Е8, хочуть помінятись слонами у нас чорнопольними чорні, але білі не міняються, хоча обмін на Е7 теж, звісно, що можливий.
Отже, давайте дивитись далі, не будемо кожен хід детально оглядати. Позиція дуже типова, так звана карлсбадська структура. Хто вивчає ферзовий гамбіт або просто хто у нас полюбляє типові шахові структури, так оце якраз одна з них. Чорні пішаки стоять на полях А7, Б7, С6, Д5, у білих вже на полях А2, Б2, ну і часто саме така структура D4, Е3 і F2. Ну і також у білих є такий план, як атака пішакової меншини, і далі ми граємо B4, B5, і один з планів створити слабкість чорним на ферзовому фланзі. Але можуть бути інші варіанти, десь, наприклад, білі можуть провести Е4 в деяких випадках, але не зараз. Отже, дивимось далі. Тут, до речі, А5 якраз хід за чорних, щоб ми Б4 не зіграли так швидко. А далі А3 грають білі, і чорні грають Б5. Ну що ж, суперники обидва грають поки що дуже і дуже гарно. І от слон Е5. Перший неточний хід за білих. Білі теж провели партію не ідеально, звісно, що десь неточності були. Ну, комп'ютер, наприклад, радить зіграти H3. Це і форточка, яка завжди корисна, і десь слон G4 не дозволяємо чорним зіграти. Ну, просто такий позиційний гарний хід, хоча насправді в такій позиції теж ми розуміємо, що дуже-дуже багато є різних варіантів. Наприклад, як не дивно, хід є кінь B1, перевести коня на поле D2. Ну, такий, я сказав би, що прям легкий для знаходження. Ну і також кінь B1 ідея, можливо, на C6 напасти. Отже, дивимось далі, слон Е5, звісно, що хід теж нормальний. І тут, тим не менш, після ходу кінь C4, а чорні отримали двох слонів, але теж варто розуміти, що слон білопольний у чорних не дуже активний поки що, м'яко кажучи. І Е4, все-таки білі проводять один з двох своїх стандартних планів в подібній структурі. Далі позиція була довгий час приблизно рівною, давайте теж декілька ходів пропустимо. Білі з'їли пішака на полі С4, але у чорних була гарна активність фігур, і отут треба було чорним що зробити? Перевести свого коня. От насправді компенсація то у них зараз є. Якщо подивитись по комп'ютеру, після ходу кінь c7, найсильнішого в позиції, у чорних є компенсація, ну, приблизно в пів пішака за якраз відданого пішака цілого. Ну, пів пішака — це умовна компенсація, <laughs> звісно, що не матеріальна, а якраз така позиційна. От, ну і далі ми десь кінь d5 хочемо зіграти, ну, можливо, навіть кінь e6, і навіть за білих комп'ютер радить з'їсти цього коня, який потенційно може бути дуже сильним на d5 особливо. Але зіграв він а4 Роберт, і Вахе грає просто ферзь а4, принципово з'їдає цього пішака, не боїться він ніяких відскоків коня і, в принципі, ніякої тактики за суперника. Ну, в чому була ідея у чорних? Давайте подивимося. Ідея в тому, що є класний хід слон b4. Я так розумію, що на цю тактику він розраховував, але далі після АБ слон c4 Ми просто відходимо конем від боя, кінь c3, і у нас залишається два зайвих пішаки, а це доволі багато. Насправді, так, вони здвоєні по лінії Б, але все одно вони зайві. Ну і тут вже що за чорних важко порадити, насправді після ходу ферзь d7 все ще боротьба мала місце бути. Давайте покажу приблизний варіант за комп'ютером, оскільки у нас вже партія набігає до свого завершення. Знову ж таки h3, корисний хід, форточка. Приблизний варіант теж не обов'язковий. Ну і далі так, у білих є перевага, але все ще можна боротись, навіть комп'ютер пропонує перейти в ендшпіль, десь нападає на b5. Ну, скажімо так, компенсація у чорних певно знаходиться. Все-таки при боротьбі на два фланги слон може бути сильнішим, але два пішаки – це теж аргумент дуже і дуже серйозний за білих. Отже, треба було зіграти все одно ферзь d7, принаймні, хоча б спробувати якісь шанси знайти, але було ферзь b6. Ферзь b6, і чому цей хід поганий? Тому що білі тут відразу прориваються, роблять класний хід d5. Ну, в чому ідея цього ходу? Давайте розглянемо. Ідея в тому, що якщо з'їсти пішака, чого в партії не було, варто було, мабуть, з'їсти, але все одно вже не було і гарного ходу, в принципі, ми граємо b5 в цій позиції. І у чорних суттєві проблеми по лінії А, тому що підвисає тура на полі А8. Ну і теж варто зазначити, комп'ютер навіть цей хід не показує, але давайте його покажу. Що якщо зіграти кінь c7, то це не рятує чорних, а насправді хід буде ще й поганим через хід слон c7. Наприклад, тура А4, з'їдаємо ферзя, і у нас залишається зайва фігура. Ну, а якщо так не зіграти, то тоді комп'ютер віддає в цій позиції коня. Ну і, в принципі, приблизно те ж саме, так, він пішака на b2 з'їдає, але це не дуже рятує чорних. Навіть без пішака b2 у нас зайвий кінь, велика перевага. Давайте цю позицію дивитись не будемо. Отже, висновок такий, що насправді після d5 вже у чорних позиція розсипається, ну і ферзь b6 якраз була суттєва помилка, саме тактична в фіналі вже цієї партії. Ну і тут білі з'їдають на c6, і так, кінь принаймні відразу не втрачається, але у білих є дуже сильний пішак на полі c7. Отже, c7 якраз ми і зіграли, слон f7, ферзь d7, ферзь a6, h3. Нарешті цей хід, який комп'ютер радив вже дуже давно, білі зробили, щоб ніде не отримати мат по першій лінії. Ну і після кінь c6, кінь e4, чорні просто здаються. Тобто за матеріалом білих зайві два пішаки, не так вже може і багато, але позиція у чорних абсолютно безнадійна. Наприклад, є така загроза, як кінь d6, головна по суті в цій позиції, і що робити з цим ходом не дуже зрозуміло. Причому навіть є там певна красива тактика, що ми заграємо ферзь b7, точніше так, ферзь b6 тура втрачається, да, ферзь b7 хотів показати. Ну, ідея десь, можливо, на кінь d6 зіграти ферзь c7, то у білих є як мінімум красива ідея з ходом ферзь f7. Одна з моїх улюблених тем в шахах, в тактиці саме це тимчасова жертва.
Ну і далі з'їдаємо ферзя і перемагаємо в цій позиції. Отже, така красива і впевнена перемога білих, майже ідеальна партія. Може, одна неточність всього була, а так, в принципі, якраз заслужена перемога у білих. І хочу ще показати одну красиву партію. Тут реально була партія, по-перше, був якраз такий перекат суттєвий, і, по-друге, якраз та партія, яка дозволила шахісту, який грав за білих, це Едвін Трост з Швеції, зайняти чисте третє місце. Знову ж таки, його суперник був із Вірменії. Ну, в Вірменії завжди було багато сильних шахістів на всіх рівнях, в тому числі на дитячому рівні. А також, чим мені ця партія сподобалась, що якщо ви вивчаєте іспанську партію, то можете взяти цей план, який був в цій партії, собі на озброєння. Ну, стандартна іспанська партія, у нас було зіграно там, я думаю, декілька мільйонів партій, або там, може, десятків мільйонів, якщо брати базу Лічеса. Давайте подивимось, навіть цікаво мені стало, да, більше 2 мільйонів партій в цій позиції, класична іспанська партія. І що тут цікаво, поки що обидва суперники грають максимально стандартно, кінь c4, теж типовий маневр коня, слон Е3, слон Е6. І що важливо, у білих є, звісно, що в деякий момент, навіть я думаю зараз, коротка рокіровка. Ну, також хід H3 теж корисний, але що зробили білі? Вони обрали, як на мене, дуже незвичний план, принаймні я його не бачив в іспанській партії саме в такій позиції, це план з довгою рокіровкою. Отже, в цій позиції у нас білі замислились, заграли поки що H3, ну, H3 корисний хід майже завжди в подібних структурах. Чорні теж замислились, заграли ферзь B7, і отут у білих був вибір, як коротка рокіровка, так і довга, і вони зіграли саме довга рокіровку. Хоча коротка рокіровка теж гарний сильний хід. І білі вірно оцінили цю позицію, що у них є непогані шанси на атаку на королівському фланзі. Отже, дивимось далі, як же цю позицію розігрувати, перш за все за білих. Мені за білих ця ідея дуже сподобалась, можливо, в своїх партіях теж колись використаю. Білі сміливо віддають свого слона і навіть здвоюють собі самі пішаки по лінії Б, але тим не менш тепер дібратись до короля білих буде дуже важко, оскільки король піде на поле Б1, що він зробив прямо відразу, і все. Король тут у нас в безпеці стоїть, принаймні зараз він не відчуває якихось проблем. Отже, чорні зіграли F5. Ну, у чорних не зрозуміло, який план. Ну, не знаю, якщо F5 не зіграти, тоді білі самі десь G4 можуть піти. Як тут ще можна піти? Давайте подивимося, що комп'ютер радить. F5 якраз він не радить, ну от я вже 4 зіграв би за білих, ми бачимо, що комп'ютер теж цей хід пропонує, і тоді після G4 білі і атаку починають на королівському фланзі, ну і не дають чорним зіграти F5. Ну і насправді, що робити чорним, важко сказати, тобто плану особливо немає. Отже, зіграв F5. Хід має місце бути, але якщо б білий король був в короткій рокіровці, цей хід був би сильніший для чорних. А так, все-таки трохи відкривається король чорний теж після ходу F5. І d4 типовий хід за білих в іспанській партії, та й взагалі, в принципі, в шахах, в багатьох дебютах.
Отже, давайте дивитись далі. І тут білі обирають план здвоїтись по лінії С. Тим не менш, пішак на c7 поки що не висить, його захищає слон дуже надійно. І теж класна гра від білих, вони грають тут по всій дошці F3. F3 підривають сильного пішака на полі Е4. Знову ж таки, при королі на полі G1 це було б небезпечно для білих, а зараз це, звісно, що хід гарний і сильний. І далі Єф, і отут класна ідея, не з'їдаємо на F3, а ферзь D3. Саме на цей хід він розраховував. Ідея в тому, щоб відійти від зв'язки і потім вже б'ємо на полі F3. Відіграємо пішака. Ну і вже позиційно ми бачимо, що у чорних є певні неприємності. Плюс один це не дуже багато, але тим не менш у білих є перевага. І головне, от що, як на мене, дуже важливо в шахах, що у чорних майже тут немає плану підсилення і просто якихось корисних ходів. Вони мусять стояти на місці і просто терпіти. Щось активне за них порадити тут, ну, просто навіть не можна, не знаю. Ну, я не бачу принаймні плану за чорних якогось більш-менш нормального. Давайте покажу лінію комп'ютера, подивимося, що там комп'ютер нам пропонує. Просто приблизний варіант. Ну, кінь перейшов на Е4, так, це гарна ідея, нічого не скажу, але все одно цю позицію чорним важче підсилити, ніж білим. Отже, слон H2 теж за білих гарна ідея, саме позиційно. Чому так? Тому що пішак на полі d4 на чорному полі, і слон упирається в цього пішака. Наш слон мається на увазі, тому міняємо нашого не дуже сильного слона на більш сильного слона суперника. Отже, міняємось. Ну, знову ж таки, позиція лишається приблизно рівною, але все одно білим тут грати простіше, у чорних король може бути більш слабким, і також пішак на полі c7 теж у нас може підвисати. Також на 6, по суті, теж слабкість, ферзь зараз має цього пішака захищати. Ну, але позиція тут ще ігрова, я не кажу, що прямо білих тут абсолютно виграно, плюс один приблизна оцінка, як була, так і залишилась. При ідеальній грі воно ж так і мало місце бути, але, ну, білим простіше просто грати, але все одно у чорних все нормально поки що. Вони ж заграли не точно, тут взагалі партія, знову ж таки, з цієї серії, що просто один суперник перекатав іншого саме за рахунок гарної позиційної гри, без якихось там тактичних комбінацій. І десь чорні, можливо, зіграли не ідеально. Завдяки цьому білі перемогли. Отже, тура Е7, логічний хід, слон d2, тим не менш, чорні переводять коня, тура c6, теж гарна ідея за білих. І тут білі, що теж мені подобається, що грають, як і раніше, по всій дошці. От зараз, наприклад, підвисає пішак на полі d5. І що для чорних дуже неприємно, що просто немає захисту від ходу ферзь d5, ну, нормального захисту, щоб не віддавати свої фігури.
Отже, було тура F7, ферзь d5, ну і тут вже зрозуміло, що у білих перевага доволі суттєва. І пішак зайвий з'явився, і ще й ферзь стоїть на такому класному полі. Ну і в цій ситуації теж дуже важливо, що на кінь Е7, можливо, на це чорні розраховували, знаходиться класна теж тактична ідея ферзь Е6, зв'язуємо по лінії чорні фігури, і на кінь c6 ми зіграємо ферзь Е8, потім ще й коня з'їмо на полі c6. Ну і тут вже знову ж важко щось порадити за чорних. Комп'ютер пропонує хід тура F8, ну теж там у чорних проблеми, насправді, які не вирішуються цим ходом. Ну, можливо, треба було трошки краще, але все одно позиція погана. Чорні зіграли H6, насправді хід дуже логічний, щоб і форточка була, і не було хід ходу кінь G5. Але кінь Е5. Схожа ідея, треба з'їдати коня, інакше чорні програють в один хід. Далі з'їдаємо, ферзь e8, тура F1, знову ж нападаємо на слабку туру по лінії F, кінь F5, ну, остання якась спроба тактично цю позицію врятувати. Ну, ідея в тому, що тепер ферзь на e6 під боєм, але ферзь спокійно відходить і залишається зв'язка по діагоналі, дуже і дуже для чорних неприємна. Далі було тура e5, тура c7, знову ж використовуємо цю зв'язку, ферзь d5, ну і фінальний хід в партії тура на поле F7. Так, ну тут давайте все-таки покажу, що мало місце у нас далі. Ну, які варіанти за чорних? Я думаю, тут два логічні ходи. Якщо ми хочемо хоч якось продовжити боротьбу, це або ферзь c4, або король f7. Давайте подивимося обидва варіанти. Тобто ферзь c4, ми спокійно з'їдаємо ферзя, і далі знову ж таки у чорних проблема з королем. Ну, можемо і слон b4 навіть зіграти, теж там перевага велика, але ще сильніше зіграти g4. Ну і в принципі все, кінь втрачається, якщо тура Е2, то можна з шахом з'їсти коня, можна просто слон b4 зіграти, все одно кінь нікуди не відійде від зв'язки. Отже, це перший варіант, який за чорних мав місце після ходу тура f7, ферзь c4, ну і другий король f7. І тут насправді теж у нас все дуже схоже. Ну, насправді, я так думаю, що різні ходи у нас перемагають. Я б зіграв теж ферзь d5, не знаю, що комп'ютер радить. Ні, g4 відразу все-таки радить, даже 4 відразу, ферзь d5 там, можливо, трошки гірше. G4 схожа ідея, і ми все-таки на зв'язці виграємо цього коня. Ну, покажу, що я хотів зробити. Я хотів зробити на початку ферзь d5, потім g4, або слон b4 навіть. Ну, тут все-таки втрачається наш кінь, наш слон, точніше, да, і це для нас якраз погано. Слон b4 от можна зіграти в цій позиції.
Ну, тут теж все-таки кінь хоча б не втрачається після король, наприклад, Е6 там, чи король там G6 кудись король відійде. Позиція у нас з великою перевагою, але ще тут треба реалізувати. То може 4 все-таки сильніше. Так, я думаю, що якщо ми не хочемо собі якісь неприємності непотрібні знайти, то G4 відразу буде найбільш точним ходом, і все-таки кінь втрачається. Ну, а зайвим конем ми вже повинні перемагати. Ну і схожий варіант на те, що було у нас раніше. Отже, навіть що хочу сказати, що без якоїсь суттєвої тактики, просто міняючи фігури, просто підсилюючи позицію, білі отак от поступово перекатали чорних, реально по-іншому навіть не скажу. І от що мені реально сподобалось, що от я не бачив іспанській партії, може у нас є дебютні експерти, вони підкажуть, є такий варіант, чи немає в теорії, але от сам план з довгою рокіровкою в іспанській партії в подібних структурах я бачу, ну, вперше, мабуть, вперше, принаймні на високому рівні, на рівні майстрів. Як на мене, я такий план не зустрічав, хоча вже багато партій дивився в шахах. Якщо ми подивимось базу, то тут теж цікаво, що 12 ходів, ну це дуже мало для іспанської партії, для такого дебюту, і у нас взагалі немає партій по базі Lichess і по базі майстрів. Це дуже дивно, оскільки там раніше там ходів, наприклад, там 5 там, або навіть 3-4 ходи назад у нас було партій, ну, декілька партій було, а тут <laughs> ходів там 6-7 назад, якраз як я казав, було там партій більше 2 мільйонів. Отже, ми зробили там 5 ходів, скажімо так, не по першій лінії комп'ютера, і вже все, теорія закінчилася десь на цьому моменті, там, після десь 11-го, там, 12-го ходу. Це дуже-дуже дивно. В цій позиції вже у нас партії закінчилися взагалі. Просто немає жодної партії в базі, хоча це тільки початок гри і оцінка приблизно 0. Отже, це каже нам про те, що все-таки в шахах все ще є у нас можливість грати творчо і нестандартно, головне все-таки дотримуватись базових дебютних принципів. Отже, всім дякую за увагу і за те, що подивились зі мною цей турнір. Можливо, ще якісь цікаві партії, якщо я знайду, колись ми в майбутньому теж подивимось з цього турніру. Ну а так, всім дякую і до нових зустрічей.